Вівторок, двадцять сьоме червня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також протягом випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Штаб на випадок можливого теракту на Запорізькій АЕС створили на Дніпропетровщині. В області вже відпрацьовують різні сценарії. Побєдний марш, що став пасткою для окупантів. Неймовірна історія від воїнів окремої бригади Т Р У Дніпра. Наш фронтовий репортаж. Кришували наркоторгівлю та катували людей. Розслідування резонансної справи павлоградських поліцейських завершили в Д Б Р. Табу на ртуть. В Україні заборонять виробництво, імпорт та експорт продукції з токсичного металу. Яка альтернатива? Вдень на Дніпропетровщині була загроза ударів ракетами, зокрема по Кривому Рогу. Про це повідомляли моніторингові чати. Та обійшлось без атак. І станом на сімнадцяту годину ситуація на Дніпропетровщині спокійна. Чергова атака ракетами Х двадцять два по Україні. Прильоти, як і рік тому, у Кременчуці. Безуспішна спроба окупантів наступати одразу на чотирьох напрямках та просування наших бійців по всій лінії зіткнення. Про все це детальніше далі у нашому дайджесті.
Рівно рік тому по Кременчуку ворог поцілив ракетою, влучив по торгово-розважальному центру. Тоді загинуло двадцять дві людини. Сьогодні росіяни знову атакували місто. Ніхто не постраждав.
Ракета має потужність її дуже серйозну, вибухова частина близько тонни, дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, тому розумієте, яка небезпека. А ще, крім того, ракета доволі таки неточна, там її допустима похибка, так, помилка, відхилення від цілі близько шістсот метрів.
А по Донеччині впродовж доби ворог завдав десять ударів, пошкоджені цивільні об'єкти та житлові будинки. У селі Новий Комар росіяни вбили місцевого жителя та поранили його дружину. Парамедики надали екстрену допомогу жінці та евакуювали до лікарні.
Збройні сили України повернули територію, яка була окупована з дві тисячі чотирнадцятого року. Йдеться про просування на схід від Красногорівки. Це селище під Донецьком. Більшість будинків пошкоджені або вщент зруйновані. Вулиці пустинні, але тут і досі живуть близько двадцяти людей.
Тут в чому специфіка? Тут знаходиться майже поряд в кілометрі півтора е, знаходиться окуповане село Старомихайлівка. І далі вже йде Донецьк. Е, на фоні бачимо, ось все щось горить.
На фронті ворог не має жодного успіху, от наші бійці просуваються вперед по всій лінії розмежування, звітують у Генштабі. На Лимано-Куп'янському напрямку за добу окупанти понесли значні втрати.
сімдесят дев'ять окупантів знищено, сто десять поранено, підбито три танки Т сімдесят два, це базовий їхній танк, знищено чотири міномети ворожих, п'ять гармат, самохідна артилерійська установка «Акація», протитанковий ракетний комплекс і три безпілотних літальних апарати.
На Херсонщині велика вода відступила, але залишила по собі руйнації, мул та вирвані з корінням дерева. У соцмережах люди і досі викладають наслідки російського злочину.
Вот в таком состоянии набережная.
А в окупованому Маріуполі росіяни виселяють із вцілілих квартир людей, щоб розмістити військових, розповідає речник мера Петро Андрющенко. На цих кадрах видно, як речі місцевих лежать просто неба. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.
Росіяни готуються завдати черговий масований удар по містах України. Про плани окупантів повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зокрема, противник отримав нову партію дронів «Камікадзе». Є і запаси ракет. У Чорному морі тримають корабельне угрупування.
Ворог продовжує розвідувальну діяльність, і це очевидно, що збираються дані для наступних майбутніх атак, які цілком ймовірно ворог ще застосовуватиме.
На Дніпропетровщині створили штаб на випадок можливого теракту на Запорізькій АЕС. Вже розроблений план евакуації людей, визначені декілька маршрутів. В області проведуть навчання усіх екстрених служб, відпрацюють різні сценарії.
У зоні найбільшого ризику знаходяться населені пункти Нікопольського та Криворізького районів, у тому числі Нікополь, Марганець, Покров. Маємо ставитись до цього серйозно, проте з холодною головою. Паніка нині найгірший ворог. Ситуація на контролі. В області радіаційний фон не перевищений, але, звичайно, ми готуємося до можливої загрози.
А у Нікопольському та Криворізькому районах найближчими днями розгорнуть санітарні блокпости та проведуть навчання на випадок надзвичайної ситуації на ЗАЕС. Людей закликають не панікувати. Влада наголошує, це лише тренування. Побєдний марш, що перетворився на смертельну пастку для окупантів. Неймовірна історія від воїнів окремої бригади Т Р О Дніпра. Під час штурму росіяни втратили танк через наслідки свого ж артобстрілу. За ним зупинилися і три їхні Б Т Ри. Техніка миттю стала мішенню для наших мінометників. Деталі з перших вуст оборонців далі у нашому сюжеті.
Це відео потрапило до наших бійців прямісінько із телефону окупантів. Зухвальці встановили його на танк, щоб зафільмувати свій побєдний марш. Але щось пішло не за планом.
Говорят, кацапы обесрали.
Воїни Т Р О Дніпра згадують, був грудень двадцять другого, період найзапекліших ворожих атак. Росіяни штурмували наші позиції на бронетехніці. Першим йшов танк із тралом, додатковими катками попереду, які мали б розрядити протитанкові міни. Але конструкція раптом підстрибнула на колоді й не спрацювала.
Одна гілка діаметром сто п'ятдесят міліметрів, вона попадає під цей каток, піднімає каток, каток проїжджає через танкову міну і танк підривається на міні.
Іронія долі. Уламок дерева, через який підірвався танк, це результат російського обстрілу перед атакою.
Йде спочатку артобстріл, мінометний обстріл, внаслідок чого посадка перетворюється на чисте поле, дуже багато гілля валяється, і одна із цих гіляк, вона просто врятувала життя моїм хлопцям.
Після підриву окупанти кинулися навтьоки від танку. Зупинилися й три Б М П, що рухалися за ним. До позицій наших воїнів росіяни не доїхали менше тридцяти метрів. По стоячій техніці філігранно відпрацювали мінометники.
Они остановились.
Вони зупинились. Мінометники, звісно, лупанули дві ворожі Б М П. Молодці, гарно відпрацювали. Ми їм координати передавали. Останні три приходи лягли в метрах двадцяти від нас.
Втім, усе тільки починалось. З підбитих Б М П висадились зо три десятки ворожих бійців. Оборону на передньому краї посадки тримали усього троє наших воїнів.
Ну, вони просувалися посадкою до нас.
Зайняли позиції, кулемети розташували в посадці, не давали нам підняти голову.
Аби вижити під щільним вогнем, тероборонівцям довелося стріляти на звук по-сомалійськи.
По-сомалийски? Ну, да.
По-сомалійськи це коли голову ховаєш і стріляєш. Ось так. На звук відстрілюєшся. Почув справа, стріляєш. Вогнем давили.
Завдяки допомозі побратимів із сусідніх позицій та бойовій вдачі штурм вдалося відбити без втрат. А легковажність російських тіктокерів, які записували побєдний марш аж від початку своїх позицій, дала багато цінної розвідінформації нашим оборонцям. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Кришували наркоторгівлю та катували людей. Де Бе Ер завершило розслідування резонансної справи павлоградських поліцейських, які створили справжню банду. Їх викрили та затримали ще два роки тому, прямо у районному відділі поліції. До угрупування входило чотирнадцять ділків. Організаторами виявились двоє правоохоронців, які очолювали підрозділи по боротьбі з наркотиками, а також уродженець Грузії. Слідчі встановили, копи полювали на неповнолітніх, підсаджували на психотропи, а потім змушували розповсюджувати їх. Шістьом фігурантам вже оголосили вироки, справи інших восьми, серед яких і троє екс-правоохоронців, найближчим часом почнуть слухати у суді. Спалаху холери в Україні немає. Мережею вкотре активно шириться фейк, начебто в областях, які постраждали від підтоплення, фіксують масове зараження. Ворожу інформацію розсилають і у приватні повідомлення. Утім, нині в жодному регіоні випадків холери не підтверджено, кажуть у МОЗ. Там закликають не вірити пропаганді та перевіряти інформацію на їхньому офіційному сайті. Табу на ртуть. В Україні заборонять виробництво, імпорт та експорт продукції з токсичного металу. Відповідний закон вже підписав президент. Відтак з прилавків магазинів зникнуть термометри, тонометри, барометри. Аби знайти їм альтернативу, у влади є півроку. Більше знає наша кореспондентка Альбіна Гриненко.
Те, чим ми та наші пращури користувались десятиліттями, стане табу для українців. Окрім термометрів, це все, що містить ртуть. Тонометри, барометри, люмінесцентні лампи, вимикачі, реле та деякі види батарейок.
Такий законопроєкт цьогоріч підписав Володимир Зеленський. За проголосували двісті дев'яносто дев'ять парламентарів. Так влада підтримала приєднання України до Мінаматської конвенції, аби поетапно відмовитись від рідкого срібла.
Тож сьогоднішнє рішення українського парламенту вкотре демонструє, що попри війну Україна продовжує слідувати європейським зеленим курсом та дбає про своїх людей та власне довкілля.
До угоди долучилась і сто сорок одна держава світу. Усе, аби захистити здоров'я людей та екологію від токсичного металу.
Цю конвенцію назвали на честь міста Мінамата в Японії, де наприкінці п'ятдесятих років ртуттю з промислових стічних вод отруїлися майже дві тисячі людей. Масова інтоксикація викликала хворобу, яку і назвали Мінамата.
Є різні види отруєння – легкі, гострі та хронічні. Хвороба може навіть позбавити зору, слуху, спровокувати параліч та навіть божевілля, кажуть медики. І лікування буває надскладним.
Для лікування гострих отруєнь ртуттю є антидоти. Якщо у людини пострадали нирки, або в неї є гостра ниркова недостатність, тоді використовується гемодіалізна терапія. Кров пропускається через штучну нирку і повертається хворому.
Втім, небезпечна не сама ртуть, а її пари, кажуть екологи, і предмети, що містять токсичний метал.
В одній лампі може міститися від десяти до п'ятнадцяти-двадцяти міліграм ртуті. Якщо це тисяча ламп, то звісно, що цей обсяг збільшується. І все це потрапляє неконтрольовано, потрапляє у навколишнє середовище. Це такий метал, який має досить серйозні токсичні властивості, плавиться при звичайній температурі і найшкідливішими є пари ртуті. І проблема полягає в тому, що їх дуже складно ідентифікувати.
Саме тому з першого січня наступного року Україна припинить виробництво, імпорт та експорт продукції, що містить ртуть. Проте є винятки. Під заборону не підпадають продукти для потреб військової та цивільної оборони, вироби, що використовуються для досліджень та калібрування приладів як еталонний стандарт, вироби, що не мають альтернативи, як от зовнішні електроди для електронних дисплеїв і пристрої вимірювання, вакцини, що містять тимеросал як консервант. Утім, дніпряни діляться на два табори. Одні таку заборону не підтримують, бо ж кажуть, звикли до використання в побуті, наприклад, звичайного термометра.
Я э, против.
Я проти, тому що, наприклад, термометри ртутні – це в будь-якому випадку завжди зручно і надійно.
Потому что все эти термометры...
Тому що всі ці термометри, які вимірюють температуру у ротовій порожнині, вони показують дурниці, а ртутний – найточніший.
Я думаю, що це заговор.
Я гадаю, що це ртутна змова. Ртуть, вона не шкідлива.
Дехто ж вважає, такі зміни доречні.
Ну, ртуть, вона вредна.
Ртуть, вона шкідлива. Буває ж, діти труяться, коли розбивають термометри.
Ртуть, наскільки відомо, в биту, якщо розбивається, це вредно. А як на промисловості без неї можна обійтись, ми ж не в курсі.
Я думаю, так
Я думаю, так буде краще для навколишнього середовища.
Нині у Кабміну є півроку, аби розробити план з відмови ртутних виробів. З реалізацією проєкту допоможе Міжнародний глобальний екологічний фонд. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Разом до перемоги забіг під такою назвою днями влаштували у Кам'янському. Він пройшов на набережній Лівобережжя. Там зібралися сотні спортсменів. Вони змагалися на витривалість. На вибір можна було подолати дистанцію у три або п'ять кілометрів.
Ми приймаємо участь всією родиною, залучаю до цього своїх двох діточок. Ну, по-перше, спорт – це здоров'я. А по-друге, в умовах сьогодення мені здається, що спорт він ем, відволікає від всіх тих негараздів, від всього того, що ми сьогодні все носимо в собі.
Я розумів, що буде складно. Приїхало дуже багато гарних спортсменів із Дніпра і інших міст. Дуже гарно, все дуже круто, дуже сподобалося.
Такий легкоатлетичний забіг у Кам'янському організовують вже вшосте. Цьогоріч його присвятили Збройним силам України.
Наші захисники кожен день крок за кроком звільняють нашу землю від окупанта, наближаючи нашу перемогу для того, щоб ми з вами жили в незалежній квітучій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні ми разом зібрались підтримати наших військових. Дякую за те, що тримаєте наш спортивний фронт.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі можливі опади. Синоптики прогнозують вдень двадцять два градуси тепла, вночі плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.